Юрій Михайлович.
Юрій Михайлович, дуже приємно. Ігор Токарський.
Документи, будь ласка, дайте.
А я не взяв документи, блін, щось забув, паспорт. Але у мене, дивіться, ціла папка всякої фігні. О, з чим я прийшов? Масив питань дуже великий. Перше, це кримінальні справи, зв'язані з бізнесменами Пилипів. Це побиття цигана Артура, нанесені тяжкі травми перед моєю хатою, нанесення мені травми його братом Пилиповим Романом в зв'язку з цією подією. І другий масив — це Пилипові батько та син психіатричного толку. Вже восьмий рік, вибачте мені, правова мерзота тріпає нерви. Нагадую, Токарський Ігор — найкращий учень школи номер 2, технікуму політехнічного, Харківського політехнічного, працював з 80-х років, 40-ів, всі мене всі знають, Вертипорох, Корженівський. І це ж кузня була для поліції. І от я прийшов до вас, бо в мене на суді Медведика були такі відчуття, знаєте, була би бомба, я всім говорю відкрито, я би то все к єбеній матері взірвав. Тому я прийшов до вас, чи можливо ініціювати справи, документів тут море, звернення в ДБР. Кстати, тут з Іриною Діденко я й зустрічався, я їй надав матеріали по зловживанню слідством. Це бійка, спровокована подонками Пилип, батько та син. Та. Причому з довершеними матеріалами по кожному питанні, яке я озвучу. Так. Я дякую.